Друзі, вітаю усіх! Всім доброго мирного вечора. Сьогодні у нас на календарі п'яте квітня двадцять п'ятого року. І, власне, хочу зробити деякі розклади, прогнози на ту тему, яку я хотів вчора ще розглянути. Та й, зрештою, від вас приходив запит про, власне, діяння Трампа. Ось його останні діяння з тими митами, введеними, мита не мита. Також е, від вас приходив такий запит, а що ж буде далі з доларом? Я, звичайно, можу глянути, як карта покаже, але такі прогнози, як показує практика, вони не є якимось максимально конкретними. Але, по крайній мірі, ну, подивимося, як оця його е, сфера, скажімо так, впливу економічного, того колапсу, який він зараз запустив, бачимо, що робиться, як воно повпливає на Америку, як воно повпливає на Європу. І також прийшла така інформація, що скоро одного короля може не стати, так, в тому світі. Ну, я наголошував, що коли мені снився сон про смерть чотирьох королів, це не обов'язково може бути фізична смерть. Так, смерть може бути і політична, і, ну, різна всяка. Тому коли король стає не королем, розумієте, про що мова. Тому будемо сьогодні з'ясовувати, що це стосується така інформація, чи конкретно Трампа, який може так стати на одним королем в світі менше. А може того а-ля Путлера, тому що теж вчора, коли проводили ефір з Наталею, восьмий канал, мова була про те, що ну от через ті всі американські діяння їм простіше в Америці, то їм простіше навіть так, як і деякі ходи прийняти, щоб в Росії поміняти владу, з якою вони можуть домовитись про завершення війни, тому що їм це завершення війни зараз дуже і дуже потрібно. Ось, тому давайте будемо ці всі теми розглядати, а в принципі, вкотре нагадую, як мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, пишіть ваші коментарі з приводу того, що ви думаєте по даній ситуації. Отже, вчора з восьмим каналом ми говорили, що Трамп це все приймає свідомо, цілеспрямовано, і ці всі події і прийняття таких рішень, вони були заплановані ще до його цього другого президентства. Дивимося, чи це є так. Відповідь так, теж так, і карта тривоги. Тобто дещо було сплановано, дещо було по наслідках не передбачувано, по принципу давайте ми це зробимо, а далі будемо дивитися, як це все буде реагувати світ.
Також по його цих заявах «Золотий вік для Америки», «Золотий вік для Америки», реально щось воно зараз так ще далеко не виглядає як золотий вік для Америки. А вже в деяких відео чув, як його називають Робін Гудом, що там за кілька днів дуже багато таких різних всяких, так зрозумів, багатіїв, так, які вже втратили через оці мита дуже великі статки. Ось, тобто його так називають таким а-ля Робін Гудом, який поки що забрав багатих, але чи він віддасть це бідним, ну, в такому контексті. Тому е, те, що він робить, це цілеспрямовано, це продумано, можливо, не з всіма наслідками, але так. Тепер давайте подивимось наслідки оцих його прийнятих рішень, так, для США. Баланс перевернутий, трійка пентаклів перевернута, королева пентаклів пряма і карта справедливості перевернута. Чесно сказати, в його, напевно, голові, в його уяві, в його розумінні це виглядає дуже класно, дуже круто, дуже перспективно, але всі карти перевернуті. А це означає, що не так воно все буде, як йому гадалося. І для Америки, якщо він продовжить свою таку політику ще в таких аспектах, яких він намітив, я не політолог і не якийсь там експерт економічний, я говорю те, що йде по інформації по картах. Але для Америки його політика може бути фатальною. І це буде золотий вік не майбутнього, а якийсь примарний золотий вік і повернення до якихось там, знаєте, періодів, ну, я так, може, з сарказмом це скажу, до нашої ери, але десь як теж чув, що це як відкат до якогось там тисяча дев'ятсот дев'ятого року чи десь в тих серіях. Тобто, що він в результаті робить доброго? Вроді благими намірами, але, ну, це не про то. Давайте подивимося, як воно буде на рівні світовому. Вчора, до речі, коли говорили з восьмим каналом, теж такі випадали цікаві підказки, що от зараз на а, перше, якщо Трамп продовжить таку свою політику, то на світових ринках першість можуть займати такі країни вкотре, як Китай ще більше себе продемонструє, Канада, ще інші країни, а Америка може поступово з того всього п'єдесталу дуже швидко зійти. Для світу. Колесо фортуни перевернуте, ніякого успіху, ніякої вдачі. Двійка мечів. Теж така, як ви бачите, карта, яка про необхідність правильного вибору. Вісім жезлів, обговорення, переміни перевернуті і дев'ятка мечів. Карта жорстокості і втрата того, що було напрацьованого багатьма, там, не знаю, десятиліттями.
І парадокс виходить, він заявляє це як зміни до кращого, по розкладу, що для Америки, що для світу, це не є ніякі зміни до кращого. Чи можуть вони бути гнучкими, залежно від, ну, від країни до країни? Карта випадає, що так, якісь можливі будуть для різних країн обговорюватись умови цих всяких митних моментів, але загалом воно буде система, яка діє, поки, можливо, хтось новий не прийде до влади і не почне змінювати оці всі прийняті конкретно закони. А що з приводу, що з приводу долара взагалі як такого, чи може він обвалитись, провалитись, знецінитись і так далі, як, ну, в світі як валюта? Що покаже карта? Ну, карти вогню, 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 все як може згоріти. Далі йде карта фатумності, якщо це ще продовжить зараз така динаміка а, оцих всяких незрозумілих ігрищ а, продовжуватися. Так, це може негативно вплинути, в принципі, на такий курс долара, але чомусь тут карта показує, що, перше, те, що має бути, воно буде, а по-друге, це йде ще, можливо, якісь речі, які штучно, спеціально змодельовані, щоб на цьому теж конкретно має хтось збагатитися. Тому сказати, що от люди в тій паніці, в тому колапсі там біжать, оце все міняти, тому подібне. Я би все-таки казав, я би все-таки казав, можливо, поспостерігайте якийсь час, можливо, хоча б оцей період там дійсності протягом квітня, як воно буде відбуватися. От, бо поспішити, тут таке, розумієте, щоб не наробити зайвих тих обмінних процесів, а потім думати, а на що це було робити. Ну, в кого, може, багато є збережень і у великих сумах, і в доларах, ну, тут я кажу, яка, якась, мабуть, би мала застосовуватись фінансова аналітика, ще щось, хоча в таких аспектах є фактор людського впливу. Яка б не була аналітика, які б не були прогнози, хтось собі завтра там захотів, настрій змінився, і все може піднятися вверх. Хтось не захотів, і все може впасти вниз. І тут теж, бачите, для долара. Спочатку вроді непогані карти, а далі йде карта краху можливого, от, хитрість оця вся і перемир'я. Ну, тобто є процеси, які, про які багато говорять, але чи воно так буде дійсності крахово, це великий знак питання. Хоча ця карта є. Просто зараз воно відчувається як просто якась якби штучно награна отака м- якась ситуація. Трошки, так, знаєте, бо комусь це вигідно. З приводу, е, там же теж зараз, до речі, росіяни, рапсіяни почали стогнати, кричати, що нафта там почала падати. От сьогодні, до речі, там добряче їм пролетіло по їхніх різних там важливих таких заводах. От, і дай би Бог, щоб взагалі та вже сатанинське кодло провалилось крізь землю та вся мразота. От, за те, що вони роблять такі жахіття тут в нас е- А з приводу того, що та нафта може й далі падати, до речі, прогноз в мене колись був. Так? А чи може в тому числі це починати діяти якісь оці через ті мита і через ті подальші якісь можливі санкційні введення, карта тиску, давки, так. І це може тенденція продовжуватись. Змусити до завершення війни, до припинення війни. Так що такий світовий колапс активовано, які наслідки для, для Трампа от з цього всього, якщо він не змінить курс. Давайте, що карта покаже. Тривога, четвірка мечів, невдача, принц чаш, пониження і принцеса жезлів. З короля приниження в принца чаш. Ну, не хороші карти. Чим більше таких дій, тим більше можливості припинення його цього главенства, так, правління, королівствування. Для а, зміни режиму цього путлерівського вчора ми дивились, так, ці можливості є. Тут три карти. Королева мечів, влада, крах, десятка мечів і перевернутий маг. І ніяка магія не допоможе. Так що ось такі, дорогенькі мої розклади, як мінімум, ще протягом квітня це дуже важливо за тим всім спостерігати, особливо теж до двадцятого, до двадцять п'ятого числа, до такого великоднього періоду, як це все відбуватиметься з тими митами, не митами, але однозначно це спричиняє світовий колапс, багато країн можуть по-новому колаборуватися, і Америка в тих всіх схемах може бути далеко не на вершині. А якщо він так в дійсності захотів по принципу, щоб багатії трохи збідніли, а за рахунок того збагатити в дійсності тих, хто в цьому потребує, такі бідні верстви населення, так, і кажуть, як це правильно, верстви населення, прошарки населення, суспільні групи, хто в дійсності потребує тих фінансових допомог і так далі. Ну, то якщо такі благі наміри, то хай він так робить. Але, бачите, все одно цей колапс, ну, такі дуже небезпечні ці всі прийняті рішення і ігри. Є ситуації, які ще можуть змінюватись залежно від країни до країни і у відношенні тих мит і так далі. Але якщо не буде якоїсь гнучкості, ну, для Трампа це вкотре може скластися не в самий кращий фінальний результат. Ось що хотів з вами подивитися. Тому чекаю і від вас коментарів. Всім дякую за увагу, будьте здорові, бережіть себе, світла всім побільше відправляю і почуємось з вами в нових відео, прогнозах, ефірах та енергопрактиках. До нових зустрічей!